Збиральна кампанія продовжується. Аграрії нашої громади вже приступили до обмолоту груп, пізньої групи культур зернових та технічних. Розпочали роботи з обмолоту проса, якого вже обмолотили на тридцять відсотків від його посівної площі. В загальній структурі цьогорічний врожай вже обмолочено на п'ятдесят відсотків та намолочено сто одну тисячу п'ятсот шістдесят дві тонни зерна. Паралельно наші аграрії продовжують сіяти озимі культури під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз проводяться роботи з досівання, вже практично завершують посів ріпаку озимого, якого вже посіяли близько чотирьох тисяч гектарів, що становить дев'яносто відсотків до плану. На минулому тижні ми вже завершили прийом документів на отримання дотації за утримання корів. Всього нашої громади фізичними та юридичними особами було подано шістдесят три заявки на загальну кількість шістсот дев'яносто чотири голів корів на загальну суму три мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч двісті гривень.